Один з найпомітніших естонських фільмів серед тих, які вийшли на екран цього року, поза будь-яким сумнівом, «Бічний вітер», режисер Мартті Гельде.
See imeõrn,
В центрі сюжету масова депортація естонців до Сибіру тисяча дев'ятсот сорок першого року.
võrkjas õite lõhn
Молодий режисер застосував радикальний художній метод.
on mul tänini sõrmetes.
Чорно-білу стрічку знято майже цілком в стилі стоп-кадр. На підготовку кожної з тринадцяти живих сцен пішло від двох до шести місяців роботи, плюс один день на зйомку. Загалом робота над фільмом тривала три з половиною роки. Червнева депортація – тема, яка й досі викликає в Естонії сильні емоції, адже вона заторкнула в той чи інший спосіб майже кожну естонську родину.
Heldur ütleb, mis väärtus on vabadusel, kui pead maksma selle eest üksindusega.
двадцятисемирічний Мартті Гельде – наймолодший режисер на цьогорічному міжнародному кінофестивалі «Темні ночі» в Талліні. Ця картина – його режисерський дебют.
Uh, just now the lady came here.
Звідки взялася ідея зняти отакий фільм?
Uh, my um, and it was close to the camera. Then my uh, the idea actually came from from one letter, precise letter.
Ідея походить з листа, якого мені довелося прочитати одного разу. Мені запам'ятався один рядок.
Uh, it, it was quite the first one what I read, and um, there was a line that uh, I feel like the time has stopped here in Siberia.
У мене таке відчуття, немов би час зупинився тут, у Сибіру. Немов би моє тіло в Сибіру, але душа і далі вдома.
Uh, that my body is in Siberia, uh, but my soul is still in homeland.
Ці слова так вразили мене, що я вирішив зняти фільм, де було б те відчуття часу, що зупинився, аби відтворити те, що відчували ті люди в Сибіру.
And then I thought, and it struck me that I want to make a film when everybody all the time is stopped, to recreate the feeling uh, what those people in Siberia felt.
Я прагнув, щоб глядачі в кінотеатрі відчули те саме, що відчували депортовані до Сибіру.
I wanted to take away the, uh, the freedom uh, of the audience, so they can't choose where to, where to look or where's the focus point.
Моїм завданням було немовби позбавити аудиторію свободи вибору, зосередити їхню увагу на точці фокусу, відтворити почуття – такою була основна думка стрічки.
So this kind of recreation of this feeling was the main idea.
Sel aastal olid õunapuud üleni õite vahus.
Картину демонстрували на кінофестивалях в Торонто, Варшаві, Салоніках, Мангеймі. В березні вона вийде на екрани Франції.
Oli tunne, nagu ootaks ees kauneim suvi. Meie metsik õunapuu põllu keskel oli üleni valge vaibaga kaetud.
Very particular face.
Yeah, sometimes uh, non-professionals are uh, they don't know because opening ceremony.
Ще один естонський фільм, який демонструється на фестивалі «Вишневий тютюн», режисери Катрін та Андрес Майміки. Це історія емоційного дозрівання дівчини-підлітка з естонської глибинки. Фільм знято на півдні Естонії, де й досі відчувається дуже сильний зв'язок людини з природою.
Pööra ümber.
Запитання до режисера: чи в основу цієї історії ліг особистий досвід?
It's um, it's a fiction, <laughs> of course, but uh, there are some details uh, and moment moments from uh, real life.
Ні, ця історія вигадана, але деякі деталі та моменти справді запозичено з реального життя.
If you do a film about falling in love, then you must have some And uh, there's some uh, some some things uh, from my life.
Коли знімаєш фільм про те, як хтось закохується, мусиш мати певний досвід. Звісно, тут є дещо з мого власного життя.
Yeah.
Картина демонструвалась на кінофестивалях в Карлових Варах, Мінську, Люксембурзі, Кембриджі, а тепер саме вийшла на екрани Естонії.
Sa oled nagu mingi lollakas nipernaadi.